Через знеструмлення можуть виникати проблеми з мобільним зв'язком. Тому є ризик, звичайно, він присутній, ми це відчували також на собі, що абоненти мають або матимуть певні проблеми з дозвонюванням на лінію 103, якщо така необхідність є. Тому для цього підкреслюю і нагадую про те, що якщо існує необхідність у медичній допомозі, але немає мобільного зв'язку, це може відбуватися тимчасово, треба і рекомендую, про це говорять наші медичні працівники, а також профільний департамент. Перше, вивчити адресу та маршрут до найближчого медичного закладу або пункту незламності. Виходити з будинку чи укриття лише тоді, коли, звичайно, немає загрози власній безпеці. Ну і головне, що треба дізнаватися в структурних підрозділах місцевої влади, вона присутня на всіх місцях, у всіх територіальних громадах, резервні номери телефонів на випадок, якщо номер 103 не працюватиме. Такі резервні телефони є, резервні лінії визначені, просто треба проявити свою громадянську позицію і, найголовніше, відповідальність, завчасно про це поцікавитися.